Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом маємо на зв'язку голову громадської організації «Україна в НАТО» Юрія Романюка. Вітання, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Так, ну отож, пане Юрію, з вами хочемо поговорити про дійсно, можливо, вікоповну подію, яка очікує, яку очікують багато хто вже завтра, саміт НАТО у Вільнюсі, і дуже багато було сподівань, зокрема серед українців. І якщо розпочнемо, мабуть, з соціології, зокрема, цікаво вашу думку, як ви сприймаєте те останні цифри того, що вже вісімдесят дев'ять відсотків українців підтримують Україну у НАТО, так би мовити, те, чим ви займалися, <laughs> можливо, це теж результати вашої роботи. І якщо говорити, зокрема, по регіонах, дев'яносто три відсотки на Заході і навіть сімдесят дев'ять відсотків на Сході. Ну, на Заході майже завжди така цифра була. А ось, на вашу думку, чому сімдесят дев'ять відсотків на Сході теж вже готові до НАТО?
Ну, мені дуже приємно сьогодні читати про цю цифру, що майже дев'яносто відсотків українців нарешті почали <clears throat> підтримувати вступ України в НАТО. Нарешті дійшло після шістнадцяти місяців активної фази гарячої війни, дев'яти років безперервної війни Росії проти України. А ще недавно до гарячої фази війни я хочу підкреслити, що вісімдесят п'ять відсотків мешканців Одеської області категорично виступало проти НАТО. Це ще було буквально в двадцятому-двадцять першому році, щоб ви розуміли, яка трансформація в суспільстві відбулася сьогодні. Ну, я пам'ятаю, коли я заснував громадську організацію «Україна НАТО» в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, це був березень місяць, тоді почалася так звана, як в Росії кажуть, НАТО бомбило Берег... Югославію, Белград. Так от, <clears throat> тоді дев'яносто відсотків українців, які проживали в нашій державі, було категорично проти НАТО. І тільки десять відсотків підтримало вступ України в НАТО. І от на сьогоднішній день минуло, по суті, чверть століття, і тільки дев'ять років війни призвело до того, що сама Росія змусила українців повірити в НАТО і домагатися вступу України в НАТО. І така велика підтримка. Безумовно, вона приємна.
Пане Юрію, ну і одразу поговоримо про те, наскільки Україна готова до вступу у НАТО. Теж дуже багато різних думок, ну і, мабуть, одна з них головна – це Джозеф Байден заявив про те, що Україна поки що не готова до вступу у НАТО, нам треба стати більш демократичною країною, треба провести реформи відповідні. Але водночас Курт Волкер заявив про те, що це не Україна не готова до членства в НАТО, це НАТО не готове прийняти Україну, і це ще матиме наслідки. Як ви розцінюєте ось такі заяви і як ви розцінюєте нашу готовність?
На жаль, це так, нічого доленосного на цьому саміті в Вільнюсі уже тепер точно відомо не, не буде. Е, чітко і ясно заявило, що ніякі запрошення Україні в НАТО на вступ давати на Вільнюському саміті не будуть. Будуть е, чітко на сьогоднішній день, і знову ж таки є двійна інформація, бо ще появився журнал Більд, який заявив, а генеральний секретар НАТО і президент е, приймаючої сторони, президент Литви Науседа заявив, що нібито в Альянсі існує консенсус непотрібності нав'язувати Україні П Д Ч, план дій щодо членства, і швидше всього Україна обмине цю процедуру, тільки виконавши домашнє завдання. А Більд заявив, що ніби німці будуть наполягати на те, що Україна має пройти е, проміжний етап П Д Ч і ніби НАТО ще повинно вернутися до теми П Д Ч. Ну, ми подивимося, що буде в Вільнюсі. Подивимося, що насправді я більше схильний вірити інформації, яку озвучив Науседа, що П Д Ч ми далі, що навіть українська влада не погодиться обговорити з НАТО, з Альянсом е, отримання України будь-якого П Д Ч. Ми давно вже це прийшло, як мінімум шістнадцять місяців назад. Ще до гарячої фази війни Україна могла за щастя прийняти пропозицію від НАТО е, отримати П Д Ч, яке нам надало на Бухарестському саміті у дві тисячі восьмому році. Але на сьогоднішній день, після того, як Україна в одиночку захищає те саме НАТО і країни-членів НАТО східної частини Альянсу від російської потенційної загрози і агресії проти них, коли Україна в одиночку знищила майже п'ятдесят, більше п'ятдесят відсотків всього військового потенціалу Російської Федерації, бронетехніки, озброєнь, живої сили противника і так далі, коли Україна зараз здійснює наступальні операції, опускатися, я би сказав, до рівня П Д Ч Україні це просто непристойно. Це, по суті, образити на сьогоднішній день Україну. Це моя особиста така точка зору. Ми вже давно перейшли цей рубіж, і сьогодні треба говорити тільки про вступ України в НАТО як зашвидко після завершення гарячої фази війни. Але, на жаль, повертаючись до Вільнюса, я хочу сказати, що ми всі розуміємо, що Україні максимум, що можуть запропонувати, це політичний пакет, е, окреслити, так би мовити, наш шлях, нашу червону лінію, по якій ми повинні йти, що ми повинна Україна виконати для того, щоб вступити в майбутньому в НАТО. Друге, нам хочуть запропонувати безпекові гарантії, так звані по ізраїльському е, сценарію, хоча навряд чи вони в Україні можуть вважатися і будуть тотожними один до одного. Ізраїль – це не Україна, Україна – це не Ізраїль, і не можна одне й те саме застосувати в двох різних геополітичних реальностях. У Ізраїлі нема сусіда Російської Федерації, в Україні, на жаль, є сусід Російська Федерація. У Ізраїлі є ядерна зброя, а у України, на жаль, добровільно відмовилась від ядерної зброї. І Ізраїлю поки що, ну, крім Ірану, у всякому випадку, ніхто не погрожує, і він ще нібито формально ніби не має ядерної зброї.
А Україні реально кожен день погрожують всі п'ятсот днів, п'ятсот один день війни застосуванням ядерної зброї проти України. Ну і тому я вважаю, що цей гарантії безпеки, ці гарантії безпеки, які вступлять в силу тільки після завершення гарячої фази війни, можливо, навіть після блискучої тріумфальної перемоги України над Росією, тоді не зрозуміло, а для чого нам ці гарантії? Ми собі свою гарантію вибороли своїми жертовною війною, сотнями тисяч загиблих цивільних і військових людей в боротьбі проти Російської Федерації. Війна завершилась, наприклад, тріумфальною перемогою України. Ми відвоювали всю територіальну цілісність своєї держави станом в кордонах дев'яносто першого року, і тільки після цього нам хтось буде гарантувати якісь гарантії безпеки, не надаючи за жодних обставин своїх солдат і офіцерів на випадок, якщо Росія знову би гіпотетично напала на Україну, а тільки продовжуючи поставляти нам зброю і озброєння. Но я вважаю, що гарантії безпеки і продовження постачання зброї – це не одне й то саме, це не тотожні питання. Тому я не розумію, чому продовження надання Україні зброї і озброєнь називають гарантіями безпеки. Я б розумію, якби називали гарантіями безпеки втручання окремих національних військових формувань Британії, США, там, Німеччини, Іспанії, Франції, Італії, Польщі, Балтійських країн чи когось інших на територію України для захисту її територіальної цілісності від можливої нової військової агресії зі сторони Росії. А якщо вони не будуть давати ні одного солдата, ні одного офіцера, а будуть допомагати Україні тільки військовою зброєю і технікою, то в чому тут гарантії безпеки? Це не є гарантія безпеки, це гарантія продовження постачання зброї для захисту від можливої агресії. Ну, але це не одне й те саме. Ну, це я, так би мовити, просто хочу вашим глядачам пояснити свій погляд, як я розумію, що гарантії безпеки і продовження зброї – це не одне й те саме. А, на жаль, йде тотальна підміна поняття. Ну і третє, нам пропонує те, що буде створена так звана Рада Україна-НАТО, тобто буде не комісія Україна-НАТО, а буде комітет Україна-НАТО. Це нас вертають зараз в той рівень, який був ще п'ятнадцять років назад, тільки уявіть собі, між НАТО і Росією. Тому що Рада НАТО-Росія була понад п'ятнадцять років назад ще з Росією. А Україна тоді, всі ці п'ятнадцять років, на погляд НАТО, не доросла до рівня, щоб між Україною і НАТО було так само комітет і форма співпраці Рада. І от тільки зараз нам пропонують. Тобто нам пропонують якусь морковку, аби ми відчепились від цього Вільнюського саміту, аби Зеленський тільки прилетів і на цей саміт або особисто був присутній, погодився, погодився на ці морквинки перед Віслюком, що нам дадуть там не комісія буде, а комітет, що нам дадуть не вступ НАТО, а підмінять його гарантіями безпеки. Але ці гарантії безпеки будуть полягати не в гарантіях безпеки, а в продовженні постачання зброї, а воювати все рівно прийдеться нам, українським воїнам, тільки нашим З С У особисто знову проти російської агресії, ну і намалюють нам карту вступу в НАТО.
Пане Юрію, ви говорили, щоб ми не щоб загалом українці не ототожнювали гарантії безпеки із наданням зброї від НАТО. То врешті, на вашу думку, а що Україні потрібно? Ці гарантії безпеки чи все-таки більше зброї?
Україні потрібен вступ України в НАТО, але нам хочуть підміни, підмінити вступ України в НАТО гарантіями безпеки. А самі гарантії безпеки полягають зовсім не в гарантіях безпеки, а просто в продовженні постачання необхідної нам зброї. Так, нам зброя буде необхідна. За це їм окремо дякую. За надання Україні зброї під час війни, після війни і навіть після вступу України в НАТО, якщо це відбудеться. За це їм дякую. Це дуже з їхньої сторони гарний жест, і ми їм за це вдячні. Але з іншого боку, а які гарантії безпеки може надати Сполучені Штати Америки, якщо е, у них вибори відбудуться в листопаді двадцять четвертого через п'ятнадцять місяців і до керівництва держави може знову прийти Трамп? Тоді які гарантії безпеки будуть, скажімо, від Сполучених Штатів Америки? Жодних. Тобто вже гарантії безпеки від С Ш А накрилося. А якщо в Британії до влади прийдуть, скажімо, лейбористи, які сповідують інший принцип, переможуть на виборах і скажуть, ну, Британія теж не хоче надавати Україні ніякі гарантії безпеки, досить, ми і так уже потратилися, у нас велика інфляція там після двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Все може відбутися. Так само в будь-якій країні, яка сьогодні найбільш налаштована демократично і гарно до України, може прийти свій Орбан, свій національний Орбан, який може повернути країну на сто вісімдесят градусів. Свій Трамп може прийти до влади, може прийти свій Саркозі Франції номер два. І ніхто цього виключити не може. І тому ті гарантії, які нам намалюють на папері, тому я їх називаю, що це Будапешт два. Це не гарантії безпеки, це Будапешт два. Це роблять хорошу міну при поганій грі. Нам не пропонують НАТО, в обмін нам пропонують гарантії безпеки, які зводяться до того самого аркушу паперу, який нам намалювали в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Будапешті, коли ми добровільно роззброїлись повністю на сто відсотків від свого ядерного потенціалу і віддали цю ядерну зброю Росії, яка сьогодні кожен день, всі п'ятсот днів погрожує нам застосуванням ядерної зброї проти України.
Пане Юрію, але от стосовно якраз ось цих перипетій, стосовно того, хто нас підтримує, ну бачимо дійсно позицію і країн Балтії, і Польщі, які навіть зараз заявляють, що Україна має бути в НАТО, її треба запросити в НАТО. Є дійсно інші країни, які ніби погодилися, от зокрема ті декларації, з якими, які підписував президент Зеленський, ніби двадцять три країни погодилися, що має бути Україна в НАТО, але водночас дійсно залишається, виходить, залишаються Сполучені Штати Америки і Німеччина, які проти України в НАТО, правильно я розумію?
Абсолютно правильно. Я хочу сказати вашим телеглядачам, щоб вони почули те, що я зараз скажу. Зараз одночасно відбувається, як мінімум, Україну заганяють в два тунелі. Зараз одночасно паралельно йдуть дві процедури, дві процеси. В Україну приїжджав, недавно прилітав генераль, е, шеф Ц Р У Бьорнс, який вів таємні переговори з Зеленським. Він зондує почву, на якій підставі, на яких умовах, на яких е, наших інтересах Україна може гіпотетично домовитися в кінці цього року сісти за стіл переговорів з Російською Федерацією, щоб припинити гарячу фазу війни. Ціною цих переговорів звучать постійно з російської сторони тільки одна вимога, як мінімум. Україна не може вступати в НАТО і не повинна вступати в НАТО. НАТО, відповідно, повинно гарантувати, що воно ніколи не прийме Україну в НАТО. І що на території України не буде жодних натівських військових баз. Це як мінімум та ультимативна вимога, яку Путін буде вимагати, щоб продати в Російській Федерації свою поразку на українській території в Україні. Чому Росія потерпіла фіаско? Вони це підмінять тим, що Росія підписала мирні переговори з Україною, яка погодилась, і Росія вийшла тут переможцем, тому що виконано як мінімум дві умови. Повна демілітаризація України, повністю знищена українська зброя. Те, що тут натівська буде, це їх вже не буде хвилювати, вони на цьому не будуть акцентувати увагу. Вони будуть казати, що вся зброя, яка була до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, нарешті вже знищена в Україні. І друге, що Україна не вступає в НАТО. Ось і все. І це буде видано в Росії як перемога Путіна. І це консолідує їхнє ватне суспільство. І вони це подадуть в російські засоби масової дезінформації як перемогу. Нарешті досягли. Ціль С В О, так звана, досягнута.
Пане Юрію,
От, на жаль, що нам сьогодні пропонують. І другий процес – це йде вступ України в НАТО. Але НАТО не впевнено, що Україна буде вступати в НАТО. Якщо політичне керівництво України погодиться на договорняк, якщо підпишуть мирні угоди в кінці року, ціною питання, яких і торгів стане вступ України в НАТО, тобто відмова від вступу в НАТО, тоді навіщо Україні пропонувати щось реально на Вільнюському саміті? Якщо цього не будуть пропонувати навіть, наприклад, на Вашингтонському саміті четвертого квітня двадцять четвертого року. А Байдену потрібна виключно тріумфальна перемога України Бо тільки Байден може перемогти на виборах проти Трампа, отримавши спільно з Україною перемогу над Росією. А якщо війна в Україні затягнеться і Байден війде в свою виборчу кампанію, а війна в Україні ще далі буде продовжуватись до листопада двадцять четвертого року, тобто ще мінімум п'ятнадцять місяців, і перемоги України ще не настане, то тоді може перемогти Трамп на фоні того, що він буде критикувати Байдена. Бачите, ми скільки спалили грошей, а війна не закінчилася, я прийду, я припиню цю війну. Досить віддавати Україні гроші платників податків США. Оця от демагогія Трампа, вона може спрацювати в США. І Байден може потерпіти фіаско на президентських виборах. І тому йому потрібно розв'язати цю проблему війни між Україною і Росією ще до Вашингтонського саміту. І тому треба в кінці цього року, до квітня, посадити Україну і Росію за стіл переговорів на погляд Білого дому. Саме тому Бернс сюди і прилітав. І я вам це розказую ексклюзивно, щоб ви розуміли, як сьогодні дві паралельні процедури відбуваються, два переговорчих процеси, один на вступ України в НАТО, а другий на мирний договорняк, ціною якої буде не вступ України в НАТО. Повністю діаметрально протилежна концепція. І тому сьогодні в НАТО вже у всіх мозк закипає, що ж робити з Україною. Невідомо, на що погодиться українське керівництво, на які умови. От що сьогодні відбувається. От ваші телеглядачі повинні це розуміти. Про це вам не скажуть на об'єднаному телеканалі.
Пане Юрію, ну і одразу про позицію президента Зеленського, та, то він одного разу, неодноразово навіть заявляв про те, що він не поїде в Вільнюс, якщо туди, якщо там не будуть запрошувати Україну в НАТО. А сьогодні вже інформація від Столтенберга про те, що нібито Зеленський погодився приїхати. Як ви розціните позицію президента стосовно участі, неучасті в цьому саміту НАТО, і чи дійсно, можливо, саме і НАТО і більше потрібно, щоб Зеленський там був, а не, не стільки Зеленському бути там?
Ну, по-перше, Зеленський е- запрошують не Зеленського, запрошують президента України, вою, президента Верховного Головнокомандуючого воюючої країни, союзника багатьох країн Альянсу, в тому числі господаря цього саміту Вільнюського в Литві, президент Науседа, на особисте запрошення, просить його приїхати. І Верховний Головнокомандуючий зобов'язаний воюючі країни, які надають країни Альянсу безмежну допомогу, безлімітну допомогу для того, щоб вести захист своєї території проти російської агресії, він не може ігнорувати Вільнюський саміт, бо він вже проігнорував п'ять самітів НАТО, не з'являючись туди. Це неправильна позиція. Президент України зобов'язаний летіти і не виставляти ніяких ультиматумів.
Не можна виставляти ультиматум, коли тебе запрошують на саміт. Ти можеш подякувати і сказати, добре, я приїду або я не приїду. І бажано ще пояснити причину, чому ти не приїдеш. А ігнорувати п'ять самітів НАТО підряд, ну це непристойно будь-якому главі держави. Він просто ображає державу України і українську націю, не їдучи на саміт. А те, що на сьогоднішній день Україна не готова до вступу НАТО, а по-друге, це йде гаряча фаза війни, так це всім очевидно. Сам президент визнав, що ми розуміємо, усвідомлюємо, що під час гарячої фази війни ми не можемо вступати в НАТО, але ми просимо вас хоча б зробіть нам запрошення, оголосіть запрошення вступу України в НАТО, а вже сама процедура вступу України в НАТО може відбуватися після завершення гарячої фази війни. Ну, тут я, в принципі, згідний, ця концепція має право на життя, чому б і ні, чому б не запропонувати Україні вступ України в НАТО зараз, дати запрошення, а саму процедуру після гарячої фази війни, коли Україна виконує своє домашнє завдання, як сказав Байден, зауваження, що сьогодні Україна не готова до вступу в НАТО, і прес-секретар Білого дому заявив, що Україна повинна, по-перше, реформуватися, здійснити свої реформи, взяті на себе зобов'язання, по-друге, Україна повинна змінити і побороти свою корупцію і, і всі свої виконати домашнє завдання, яке вона взяла перед НАТО, перед Альянсом, бажаючи вступати в НАТО. І по-друге, якщо ми хочемо вступати в НАТО і хочемо вступати в Є С, а критерії вступу в Є С і в НАТО на дев'яносто відсотків тотожні, повністю збігаються, є однаковими, то не виконуючи свої зобов'язання перед вступом в НАТО, ми не виконуємо свої зобов'язання по вступу і в Є С. Тобто виходить так, що влада України блокує, сама саботує виконання вступу України в Є С і в НАТО. А це вже є неправильно, це вже питання до президента, до його уряду. А хто ж у нас тоді уряд очолює? І чому такі люди, які не виконують свої зобов'язання, взяті державою України, далі залишаються на своїх займаних посадах?
Пане Юрію, то на вашу думку, який сценарій для України буде прийнятним та успішним після ось цього саміту у Вільнюсі?
Ну, в Вільнюсі нічого прийнятного не буде для України. Все, що це буде, оці так звані гарантії безпеки, я казав, це Будапешт два, це абсолютно нічого не значущі. Гарантії безпеки, які будуть зводитись Україні до постачання зброї, а постачання зброї, я вже казав, і гарантії безпеки – це різні питання, різні категорії за змістом і за суттю. Вони не відповідають, назва не відповідає суті, а очікувана суть не відповідає і запит не відповідає назві. Тому я вважаю, що то, що нам не запропонують П Д Ч, так це і так вже зрозуміло було ще й до саміту. І українська влада казала, що вона за жодних обставин не погодиться на отримання України П Д Ч, бо ми вже давно пройшли цей етап. Те, що буде створена Рада комісії, Комітет Україна в НАТО замість комісії Україна в НАТО, ну це нічого не наближає, не віддаляє Україну від НАТО. Не виконавши своє домашнє завдання, незалежно від того, буде називатися комісія чи комітет, Рада чи не Рада, нас все рівно не приймуть НАТО, якщо ми не виконаємо своє домашнє завдання. Без виконання Україною свого домашнього завдання Україні не світить вступ України в НАТО.
Паралельно не світить вступ України в Є С. Ми це повинні чітко розуміти. Ну, якщо влада не хоче виконувати своє домашнє завдання, то як НАТО може приймати таку країну? Шольц чітко і ясно сказав, міністр закордонних справ Бербок е, Німеччини так само заявила, Україна повинна побороти свою корупцію, реформувати свою державу і виконати взяті на себе зобов'язання. Тільки тоді, після завершення гарячої фази війни, ми можемо говорити про будь-який вступ України в НАТО. Інакше це все демагогія. Пусто порожнє. Тому не зрозуміло, на що взагалі розраховувала Банкова. Банкова розраховувала на понти, що ми покричимо, повимагаємо, дайте нам, дайте, дайте вже, дайте негайно. І от всі в НАТО скоряться і скажуть, так, добре, НАТО беріть, бо ви кричите найголосніше. Ну так не буде. НАТО і чітко заявило, в Альянсі, в Білому домі, Байден заявив, Україна не готова вступити в НАТО, відповідаючи на питання журналіста.
Щиро дякую вам, пане Юрію, за ці коментарі, за те, що пояснили нашим глядачам та радіослухачам, що відбувається довкола Вільнюського саміту НАТО, який, нагадаю, стартує завтра. І нагадаю, що спілкувалися із головою громадської організації «Україна в НАТО» Юрієм Романюком. На все добре, пане Юрію, тримаємося.
Дякую вам.
Дякую вам щиро.